Тож це шумери, і вони дуже таємничі. Ми не знаємо, звідки вони взялися. Ми не знаємо, звідки взялася їхня мова. Це мовний ізолят, який не має зв'язків з жодною іншою мовою на планеті. Вони просто прийшли і почали будувати круті міста, одні з перших почали використовувати колеса, і першими на планеті навчилися писати. І це все за 3000 років до народження Ісуса Боговича. Вражає? Коли українські солдати в складі американської коаліції 2003 року вступили у війну в Іраку, вони опинилися якраз на землях древніх шумерів. Не знаю, чи вони бачили руїни стародавніх міст, але якщо подивитися на ту п'ятитисячолітню цеглу, можна подумати: а чого це шумери перша цивілізація в історії? Хіба трипільці не були раніше? Чим трипільці гірші, м? Шумерська мова та їхні історії пережили самих шумерів на тисячі років, а про трипільців невідомо майже нічого. Чому так? Я вважаю, що є три пункти, які зробили цивілізацію шумерів потужною. Коли шумери приперлися до річок Тигр і Єфрат, там вже хтось жив. То була не ти? Ми це знаємо, бо археологія і бо назви найдавніших шумерських міст не дуже шумерські. Але чуваки прийшли і швиденько опанували земельку і навчилися вирощувати їжу. Слова про сільське господарство в шумерській мові теж не шумерського походження, а отже і це їх навчив хтось інший. Тоді шумери дали цим землям пафосну назву «Край шляхетних правителів», а хороший брендинг – це завжди добре. Самі ж себе вони називали чорноголовими. Шумери не стали вигадувати велосипед, вони взяли те, що було, і почали рухати його далі. Хоча, власне, велосипед тоді ще ніхто не вигадав. Тоді колесо тільки-тільки вигадали, який велосипед? Нема куди їздити, доріг майже немає. Трипільці, натомість, теж були з Близького Сходу, це ми знаємо завдяки генетиці. Вони були нащадками одних з тих перших людей, які вперше придумали, як вирощувати їжу. Отже, вони теж не починали з нуля. Значить, причина в чомусь іншому. Не знаю, чи ви коли-небудь були на півдні Іраку, бо я особисто не був. Тому ось вам відео. Але там з біса сухо. Якби не дві великі річки, там, в принципі, нічого б не росло, як в сусідній сирійській пустелі. Тому, щоб вижити в межиріччі, треба було будувати системи постачання води з річок до полів. Проблеми спонукають до інновацій. Шумери це й робили. Але якби це була єдина проблема. В межиріччі взагалі немає класичних ресурсів. Там майже немає деревини, там немає каменю, там немає ніякої руди. Єдине, що там є – купа глини. В принципі, підходить, подумали шумери і стали будувати все з цегли і ліпити горщики з глини. Тоді в них стало дуже багато горщиків. Як знати, який чий? Можна поставити на глині печатку. Але як знати, що в горщику? Можна поставити і таку печатку. Але все одно треба купити якийсь метал і дерево за ті продукти в горщиках, бо в себе такі не дістанеш. Як знати, які на продаж, а які ні? Можна і це позначити. Коротше, чуваки настільки напозначалися, що придумали, як писати. Якби в межиріччі було більше ресурсів і було легше жити, їм би просто не потрібно було всього цього придумувати. Як, наприклад, цього не придумували трипільці, бо в Україні жити кайф.
Уявіть собі, ви цілий рік носите воду на грядки, трудитеся зрання до ночі, ростите пшеничку, а тут річка виходить з берегів і змиває всю вашу їжу до дідька. Що тепер робити? Можна відібрати їжу в інших. А якщо навпаки хтось хоче відібрати продукти у вас? Ні, так не годиться. Треба спершу збудувати стіни. Вартувало б ще організувати якийсь захист. Хтось має цим всім керувати. От на цьому моменті ви вигадали стародавні міста, королів і армії. З чим вітаю! Тепер ваші міста можуть між собою лупитися. Міста шумерів так і робили. До наших часів дійшли шумерські фанфіки про царя Гільгамеша. У них цей правитель міста Урук постійно кудись лізе. То він знайшов собі товариша Енкіду, якого боги спеціально зробили, щоб той вбив Гільгамеша. То він б'ється із велетнем з прикольним іменем Хумбаба. То він навіть спілкується з шумерською версією Ноя, чоловіком на ім'я Утнапіштім, який пережив великий потоп. Воно, звісно, легенди, але Гільгамеш реально був, як виявилося. Його згадують в кількох інших документах, а в одній поемі він воює з царем Аггою із міста Кіш. Це такий був шумерський Нью-Йорк. Місто не було столицею всього Шумеру, там, в принципі, не було жодної столиці, але воно було настільки крутим і впливовим, що керувати ним вважалося великою честю, і це вписували собі в титули. Але ні Гільгамеш, ні Агга, ні будь-який інший великий правитель Шумеру не міг захопити інші міста надовго. Рідко коли їхні завоювання переживали самих царів. Всі великі міста Шумеру були плюс-мінус рівні за силами. А от в трипільців натомість, в принципі, не було причин для конкуренції. Місця і ресурсів було настільки багато, що вони могли дозволити собі спалювати міста і піти жити в інше місце. Ми, до речі, досі не знаємо, чому вони це робили. А от коли по їхні трипільські душі прийшли завойовники зі сходу, трипільці не мали що їм протиставити. Шумери вигадали письмо для бухгалтерії, але використали його для написання різних прикольних історій. Це при тому, що вони мали писати на глині, паличками. Знаєте, як це непросто? Вони настрочили і легенди про Гільгамеша, і список своїх правителів, і купу інших цікавих історій. І то писали вони при тому дуже пафосно. У своїх міфах вони відверто зневажають кочових скотарів, бо нормальні цивілізовані люди, звісно ж, можуть жити тільки в шумерських містах. Те, що вони раніше самі були кочовиками, шумери не визнають. У своїх легендах шумери писали, що вони були цивілізовані плюс-мінус завжди, і що тисячі років тому легендарний правитель Алулім приніс цивілізацію і правив шумерським містом Еріду трохи більше 30 тисяч років. Після нього керували ще 7 царів, кожен тисячі років, а потім стався великий потоп. Той самий, що в Біблії. Вони перші записали цю легенду. Це все дійшло до наших днів, і саме тому ми про них пам'ятаємо. Та й таке. А наступного разу розкажемо про найдавнішого завойовника в історії.